Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас із новим днем. До речі, як він називається цей день? Забули? От гномики, які до нас завітали, також хочуть знати, як називаються дні тижня, бо за своїми справами геть чисто їх забули. А ви знаєте, що у році, крім днів, є ще місяці, які змінюються кожної пори року. Рік має чотири пори, кожна пора по три місяці. У зими три місяці, у весни, і літо має три місяці, і осінь. А цілий рік має дванадцять місяців. А кожен місяць має тижні, а тижні – дні. От сьогодні ми і вивчимо дні тижня разом з гномиками. Понеділок, наче тато, в нього справ різних багато, та дочки його й синки помагають залюбки. Ось вівторок, старший син, дуже працьовитий він, з батьком злагоді і згоді, і на полі, і на городі. Середа весела й мила, все попрала, все помила і розвісила сушитись, щоб набрало сонця й вітру. Син четвер теж не ледачий, дуже спритний, роботящий, з молотком він у дворі від зорі і до зорі. П'ятниця біжить в садок до малини, до грушок, повний кошик назбирає, всю родину пригощає. А субота куховарить і насмажить, і напарить борщ, оладки, пампушки і з повидлом пиріжки. А неділя, наче мати, просить всіх відпочивати, приголубить, заспіває, гарну казку прочитає. Малята, про що ви прослухали вірш? Так, про дні тижня. Давайте спробуємо їх разом із гномиками вивчити. Днів у тижні рівно сім. Це давно відомо всім. Кожний свою назву має, один одного міняє. Споконвіку так ведеться, перший понеділком зветься. Кажуть, що цей день важкий, і чого це він такий? Другий день вівторком звати, а за ним потрібно знати, третій день одразу йде, він нам середу веде. День четвертий в нас четвер, пам'ятатимеш тепер. П'ятий п'ятницею звуть, і її зазвичай ждуть, бо попереду чекають дні, коли відпочивають. Шостий день у нас субота, та ще хатня є робота, тому треба помагати батькам в хаті все прибрати, на городі і в саду все привести до ладу. Сьомий день у нас неділя, день святковий, день дозвілля, йдуть до церкви і гуляють всі в цей день, відпочивають.
А як ви гадаєте, друзі, чому дні саме так називають? Давайте дізнаватись. Назву слова понеділок легко запам'ятати. Понеділок, тобто перший день по неділі. Другий день вівторком звати, тобто другий день. Назва слова середа означає серединку робочого тижня, третій день посередині. Четвер – це четвертий день, звідси й назва четвер. П'ятниця – п'ятий день, тому так і зветься п'ятниця. День шостий – це є субота. Слово субота поширюється від єврейського слова шабат, тобто відпочивати. А в нас українці в цей день не відпочивають. Дома скрізь кипить робота, як настане день – субота. Сьомий день – це неділя. Слово неділя означає не діяти, тобто нічого не робити, відпочивати. Тож ви запам'ятали, скільки всього днів у тижні? Так, їх сім. Сім братів і сестер, всі рівні, а на ім'я всі різні. Є дні хлопчики, є дні дівчатка. Як звати ці дні? Є дні робочі, їх п'ять, а є дні вихідні, їх два. А чи запам'ятали ви дні тижня? Давайте перевіримо. Як називається перший день тижня? Так, правильна відповідь – понеділок. А як називається сьомий день тижня? Так, це неділя. А як називається день хлопчик між двома днями дівчатками? Так, це четвер між середою та п'ятницею. Ну що ж, молодці малята, ви запам'ятали дні тижня і допомогли гномикам. Тож я з вами прощаюсь. Гарного вам дня!